Станом на сьогодні, перше березня, після відвідування одного з закладів харчування громадського Хмельницької області, захворіло п'ятнадцять осіб на сальмонельоз. Із них одинадцять осіб госпіталізовано, в десять осіб в Хмельницьку інфекційну лікарню, одна особа в Ізяславську багатопрофільну лікарню. Три особи знаходяться на амбулаторному лікуванні П М С Д міста Хмельницького. З біоматеріалу від восьми осіб, які лікуються в Хмельницькій профільній лікарні, в Хмельницькій інфекційній лікарні, вибачте, при проведенні бактеріологічного обстеження висвітлено сальмонелу. Як я вже говорив, після отримання екстрених повідомлень нами було розпочато двадцять шостого числа епідеміологічне розслідування у закладі громадського харчування міста Хмельницького. Були відібрані зразки харчових продуктів, води, змивів з об'єктів навколишнього середовища для проведення мікробіологічного дослідження, а також обстежений персонал, який працює в даному закладі. В бактеріологічній лабораторії нашої установи виділено сальмонелу з біоматеріалу працівника закладу, кухар, а також соусу, який використовувався для приготування салату «Цезар», та із спецодягу ще одного з кухарів закладу. Це халат. Ця сальмонела є ідентичною по біологічних властивостях з сальмонелою, яка виділена від хворих, що знаходяться в стаці-, на стаціонарному лікуванні. Крім того, частина харчових продуктів, яка була відібрана для бактеріологічного обстеження, забруднена іншою умовно патогенною та патогенною мікрофлорою. Із продуктів виділено нами золотистий стафілокок, кишкова паличка, ентеробактер. Виділялись вони із залишків невикористаного замороженого курячого філе, залишків соусу «Цезар», залишків замороженого м'яса яловичини, залишків заморожених курячих крилець, залишків ковбаси та залишків сиру. Із сорока змивів двадцять три з відхиленнями, в тому числі виділено золотистий стафілокок з сімнадцяти зразків, кишкова паличка та ентеробактер в шести зразках. Це руки та спецодяг персоналу, стіл, сира продукція, стіл піци, ручки пічі, ручки холодильника, фритюрниця, внутрішня поверхня холодильника, поверхні ємності для коктейлів, барна стійка, столи в залі для відвідувачів, зал для відвідувачів та інше. Також, що не характерно, але також було, зразок питної води після фільтрату, після зворотнього осмосу. Там було виділено загальне колі, форми, містить, містили кишкову паличку та ентерокок. Це все свідчить, що я сказав про недотримання дезінфекційного режиму, про недотримання санітарно-гігієнічних умов у даному закладі. Таким чином, в ході емпіричного розслідування даного спалаху нами встановлено джерело збудника та чинники передачі, які при цьому були, що спричинило захворювання на сальмонельоз у відділенні даного закладу. Хотів би звернутися до всіх керівників закладів громадського харчування області. У нас є можливість проводити гігієнічні навчання, у нас є можливість вибірково проводити дослідження страв, як готових, так і не готових. У нас є можливість провести вибіркове дослідження персоналу та додаткові дослідження матеріалів навколишнього середовища. Тому прошу для недопущення подібного в майбутньому, тому що зараз перевірки практично не проводяться, я хотів би, щоб контактували з нами, ми можемо це проводити, і тоді таким чином ми не зможемо, ми зможемо не допустити в майбутньому спалахів в нашій області. Дякую за увагу.